Вітаю. Зараз ми подивимось таке питання про полонених. Коли чи повернуть полонених, і є, чи є якісь загрози, що заважають повернути наших бранців, українців з полону російського. Дайте нам відповідь, що нам треба зробити, щоб звільнити наших людей з полону, визволити і повернути додому. Дайте відповідь, прошу вас, будь ласка. Ось вже відбувся запис, якийсь запис. На майбутнє дуже гарна карта. Три жорстокі людини будуть повертати, бо домовлялися багато, домовлялися багато. Ага, а видасть по те, що було повне, третину, на три частини, три, три рази, три обміни зробить так, багато грошей просить. Здійсниться обмін, в, е, в, здійсниться обмін, так. Ой, скажіть, ага, є знов, от що цікаво, хтось перешкоджає, нічого, зараз вже готово, вже, вже, вже договорилися. І це дуже сильна таємниця. Про ці обміни взагалі ніхто не буде знати. І це умова оцих коршунів, щоб про це ніхто не знав, що ці обміни йдуть. Дивіться, така умова, якщо про обміни взнають, то їх припиняють. Ну, тобто його відразу припинять. За цим дуже сильно будуть е, спостерігати. І це отака є умова. Ось такий обмін, бачите, добре, да, будемо боротися. Я хочу забрати весь негатив, заперечую. Люди дуже сильно чекають на своїх коханих людей. Так, я заперечую, це ворожий план. Угу. Заперечую, лякає, що вб'є. Також є таке, але це тільки, це тільки, щоб налякати. Щоб, ну, наче, що це все дуже серйозно, щоб, ну, така як питка для рідних людей.
Зміниться фортуна. Ті, хто чекають, дочекаються. Йде Верховний суд. Ще багато чого залежить від наших Збройних сил, від нашої боротьби. Також я хочу допомогти, щоб нарешті відбулося якнайшвидше перемога наших військових, і це полегшило обміни, заперечую. Так, боротьба буде швидкою. Хочу перекласти сюди, щоб якнайшвидше відбулися обміни. Це все ми заперечуємо. Заперечую. Більше ворожі плани не працюють. Видають всіх, про кого а, е, взнає абсолютно кожна людина, кожний бранець, хто, де, як він утримається, де знаходиться, все взнає Україна і всіх забирає, видають всіх, абсолютно, повертають додому, прошу вищі сили, здійсніть повернення наших полонених якнайшвидше до домівок, да настане найшвидше мир, і в людей продовжиться життя мирне. Перекриваю. Так, зараз ще раз будемо шукати нашу карту мир. Прошу вищі сили надати допомогу полоненим, ті, хто знаходиться в полоні, да прийде до них Червоний хрест, да прийде до них допомога медична. Належне утримання, да якнайшвидше відбудеться обмін всіх на всіх. Ось ця карта мир. Перекриваю. Добре. Йдуть добрі звістки, будуть звістки, але це будуть тримати в таємниці, і це нам піде на користь тільки. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше повернути всіх полонених бранців України, де б вони не були, і як би їх не утримали. Обміняли всіх на всіх, всіх дітей, жінок, всіх військових, медиків, всіх наших воїнів, всіх абсолютно людей, кого депортовано, всіх, кого тримали в Оленівці і в інших місцях утримання СІЗО, де б вони не були, всіх міняють абсолютно. І якнайшвидше прошу допомогти. По Верховному суду прошу зібрати.
Та почуйте нас, будь ласка, та повернуться всі люди. Буде так, буде так, буде так. Більше нема ніяких перешкод для повернення. Убираю всі перешкоди, та повернуться люди до своїх близьких. Да буде все сказано здійсненим. Так, ворог отак. Закриваємо дорогу до полонених, віддає більше йому не потрібні. Віддає всіх абсолютно. Да буде так. Дякую за увагу.